Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Напевно, найкраще в житті йому вдавалося смішити. Одна з найяскравіших зірок епохи КВК та Ліги сміху. Добрий і дотепний велетень Сергій Сивохо.
Доставка пиццы!
Я завязал. Отмените мою ежедневную подписку.
17 жовтня він помер в Німеччині в результаті довготривалої боротьби з хворобою легень. Вчора із Сергієм Сивохою прощалися в Київському жовтневому палаці. Урна з прахом, багато квітів, оркестр, червона доріжка і великий екран, на якому змінюються фотографії Сергія різних років. Попрощатися з гумористом прийшли майже всі ті, з ким він на цих фотографіях. Мама, дружина, син, друзі, колеги по гумору та шоу-бізнесу. Креативний продюсер Ліги сміху Андрій Чивурін згадує про Сивохо як про класну, добру людину, з якою завжди було весело.
Мені так важко <laughs> підібрати слова. А в нього були такі імена наші дружні. Великий брат, Масік, Змія Башка. Це друг цілого покоління гумористів. Така щира душа, відкрите серце.
Гуморист Єфим Константиновський теж розповідає, що знав Сивохо дуже давно.
Це був дуже близький друг мого батька, тому що вони ще разом грали в КВК. Не знаю, наскільки це доречно, але я б його, мабуть, порівняв з Хагрідом. Це був такий дуже добрий велетень, який завжди дасть пораду, з яким можна поговорити.
Друг ще зі студентських років Сергій Гавронський згадує Сивохо як людину, яка навіть сварку могла зробити веселою.
Я з Сергієм знайом з 1986 року. Ми були в одній команді КВК. Сергій дуже не любив смажену або варену цибулю. І ми з студентами були, у нас не було грошей, у нас була тільки картопля. Ми смажили картоплю, і Сергій дуже просив не кидати цибулю. І хтось перший дуже тихонечко приходив додому і в жарену картоплю кидав цибулю. І це була <laughs> така сварка після цього. Але це дуже комедійно, це дуже було смішно. Ну, з ним було Дуже весело завжди.
Сергій Гавронський живе в Німеччині. Він один з тих, хто був поряд з Сергієм в останні його дні. Чоловік ділиться, що навіть борючись за життя в чужій країні, Сивохо намагався бути корисним рідній.
Ми з ним працюємо разом як благодійний фонд. Вчора прийшла до Києва наша чергова вантажівка, яку ми збирали разом з Сергієм. Це було в вересні, а він пішов 17 жовтня. І ще є одна машина, яка піде наступного тижня. Це теж разом з Сергієм ми її робили. Це дуже величезна допомога для наших лікарень, для військових.
Сергій дуже хотів бути похованим в рідному Донецьку, поряд з батьком. Попри те, що зараз ця територія залишається окупованою, рідні обіцяють виконати його волю.